Добрий день кожному, хто практикує життя в рівновазі. Наша внутрішня тиша – це велика сила. Уявіть, якби внутрішньою тишею, крім нас з вами, володіли всі. Не було б конфліктів у чергах, ніхто б ніколи не кричав на дітей, не існувало б розлучень, не було б воїн, якби люди берегли в собі тишу, священну, миролюбиву тишу. Ми бережемо, вона нас рятує, вона нас веде, вона нас захищає, вона нас просвітляє, вона нас пробуджує, вона нас дисциплінує. У тиші себе видно краще. У шумові, в гамові, держи вора, вор, держи вора, крик, шум, завжди губиться той шкідник, який приносить найбільшу шкоду нашій тиші. Це наш невгамовний ум. Невгамовний думками і емоціями ум. Як дисциплінувати? Не так, а по-доброму, обережно, миролюбиво. Дисциплінувати себе, вивчивши себе, вивчивши своє тіло, вивчивши своє серце, вивчивши свій розум, інтелект, ми бачимо, як вони взаємодіють. Що ми можемо протиставити? Можемо протиставити етичні норми нашому неетичному життю. Чим совісливіше, чим етичніше наше життя, тим добріші і миролюбніші, дружелюбніші, відкритіші наслідки. Все примагнічується, все резонує, фізика. Ми притягуємо до себе добрих людей. Нас не полишають хороші, добросердечні друзі. В сім'ї з'являється тиша замість криків і дорікань. Все це робить наша з вами практика. Практика внутрішньої тиші, практика дружелюбної рівноваги, життя в рівновазі, життя в етиці, життя в добросердечі. Сьогодні ми повторимо з вами основні положення практики. <clears throat> Положення тіла, положення уваги, положення ума в просторі.
Хребет рівний завжди. На ньому кріпиться розслаблене тіло, розслаблена шия, розслаблені плечі, ключиці, відкрите й розслаблене серце. Ноги стоять не заплетені, а стопами спокійно на підлозі. Сидимо не глибоко на стільці, а на 1/3 стільчика. Бажано сідати не в крісло, яке крутиться, а в твердий стільчик на 1/3. Перед тим, як прийняти позу, відкриту і розслаблену, з рівним хребтом, ми перевіряємо, чи язик наш покладений над зубками на альвеоли вгору. Таким чином, передній і задній енергетичний канал людини, а їх, кажуть, ті, хто акупунктурою займаються, 84 тисячі каналів. Ми замикаємо в одну єдину систему оцим язиком на вдоху. І від'єднавши язик, розмикаємо систему, робимо цикли. Тонкощі практики. Набирання – це розширення, я інколи так показую. Видих – це розслаблення і опускання, звуження. Розширення, вдих. Легені розширюються, розширюються, вдих продовжуємо, ніколи не перекриваємо горло. Продовжуємо, і вдих переходить у видих. Ніколи не робимо бандху, не робимо, не перекриваємо кадик ніколи. Тонкощі практики. Давайте зробимо 5 глибоких вдихів, видихів, <clears throat> де ми не перекриваємо горло, де вдих продовжується після того, як уже нема куди вдихати, ми продовжуємо вдих і на межі терпіння м'яко перекочуємо, переправляємо, переливаємо через верх, як через верх чашки вода потече, так само ми м'яко повний вдих перетікає у видих. Розширення перетікає в звуження, підйом перетікає у спад. 5 глибоких стабілізуючих вдих. Язик від'єднали, видих. Язичок на альвеолки, вдих.
Повільно четвертий і п'ятий. Добре. І довгий п'ятий повільний. Не забуваємо про відкрите серце і в прямому, і в переносному значенні. Відкрите серце, відкритість, мужність і безстрашшя. Цьому сприяє наша з вами чиста совість, чиста поведінка, чисті стосунки, чисті помисли, чисті слова, чисто обраний шлях життя. Чистота – велике слово. Нехай ваше життя буде чистим. Чистим від чого? Від емоційних імпульсів, від тілесних забаганок, від жадібності, чистим від нечесних стосунків, чистим від гніву. Нехай ваше життя буде чистим від алчності. Нехай життя буде чистим від фальші. Хай буде все справжнім. У ці важкі часи все викристалізовується, все стає видно. Краще стає видно друзів, колег, себе. Щоб не осуджувати інших, ми концентруємось увагою на собі. Стараємося і прагнемо бачити себе. Бачимо свої думки, бачимо свої емоції, бачимо свій спокій і порівнюємо, що важливіше – компульсивні некеровані емоції, які ми, як правило, викидаємо своїм звинуваченням, гнівом, злістю на інших людей, чи життя в рівновазі, спокійна й керована нами внутрішня тиша. Сіли, будь ласка, рівно, відчули, як на хребті кріпиться серце, тіло.
І закривши очі, трихвилинна практика внутрішньої усмішки. Тобто 3 хвилини, зробивши усмішку на губах, ми ментально переносимо її в серце. Що це дає? Це дає глибинний спокій у рівновазі. Вдих. Закрили очі і усміхнулись, видих. Продовжуємо усміхатися серцем. Розслабили долоні, усміхаємося і відкрите серце відчуваємо розслабленим. Розслабили щелепи, нижню щелепу, губи, затилок, руки, стопи, живіт, щоки, міжбрів'я, язик. Продовжуємо самостійно відпускати ті зажими, які ми помічаємо. Добре. Повторимо основні практики з поведінки з умом. Ум – це все, і емоції, і пам'ять, і відчуття, і сприйняття, і реакція. Все це ми називаємо одним словом ум. Все те, що нематеріально твориться у нашому внутрішньому всесвіті. Спробуємо таку техніку.
яка називається споглядальною. Тобто ми не вв'язуємося в боротьбу, ми не зупиняємо думки, ми нічого не блокуємо, нічого не ламаємо, нічого не переробляємо. Ми природньо, тобто естественно, природньо і спокійно, у повній рівновазі спостерігаємо всі думки, які пропливають перед нами. Самі емоційні думки зустрічаємо обличчям до обличчя, вдивляємося в них і відпускаємо. Не підживлюємо думки, не вв'язуємося у діалоги, а просто приблизивши, побачивши, як видих, відпустить цю думку. Вам це вдасться. Кожна думка, яка буде приходити, ви її роздивляєтесь зі сторони і відпускаєте, як видих. Приходить нова думка, ви будете з закритими очима, подивилися на неї, роздивилися, не підживлюючи жодним словом, жодною думкою, відпустили. Вона зникла. Проявляється нова думка, наближається до вас абсолютно спокійно, роздивилися її, усміхнулися і відпустили. Ось так ми працюємо з емоційними думками, з думками, які запускають емоційні реакції. Ми їх роздивляємося обличчям до обличчя і відпускаємо не штучно, а природно, як видих. Ще трихвилинна практика основи роботи із емоціями, із ментальною сферою. Вдих. Закрили очі, видих, спостерігаємо і відпускаємо думки, нічого штучно не роблячи. Кожну думку роздивляємося і без діалогів відпускаємо.
Повертайте себе в присутність. Я впевнений, що в такі хвилини тиші це мовчазне, спокійне поле на відстані зберігає нам життя, зберігає нам здоров'я, зберігає нам спокій. Ми до нього звикаємо, ми його робимо частиною себе. Ми його даруємо іншим. В цьому суть нашої практики. Все краще в досягненнях, які ми робимо, дарувати своєму оточенню. Усмішка, тихе дихання, тиха реакція, тиха дружелюбність, тиха незаздрісливість, тихе співчуття. Ось що ми даруємо тим людям, які поруч з нами в сім'ї, в черзі, в офісі, в цеху, в метро, в трамваї. Три радісних вдихи. Другий, третій завершальний. Слідкуйте за тілом, слідкуйте за думками, бо вони породжують емоції. Слідкуйте за диханням, за словами і за поведінкою. Спокійні, неспокійні думки, блага поведінка, неблага поведінка, благі слова, неблагі слова, добра реакція, гнівлива реакція. Помічайте важливе, а важливе все. У нашій практиці важливе все. Кожен вдих, кожен видих, кожна секунда нашого життя, яке не вічне, є важливою.
Бережіть нашу практику, бережіть час життя, бережіть власну спостережливість від емоційних суджень, від агресивних вв'язувань в роздуми тільки в спокої. Живемо філософом, спокійною, зрівноваженою людиною серед цього скаженого швидкого світу. З рівною спиною, спокійним умом і відкритим серцем. До зустрічі!